Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Шановні радіослухачі, ми продовжуємо тему, і сьогодні ми з вами будемо говорити про акредитацію освітньо-професійних програм фахової передвищої освіти. Це ще одна сторінка, яку кожного дня проводить, кожного дня вивчає, кожного дня аналізує Державна служба якості освіти України та її територіальні органи. Це якість і перспективи. За акредитацію освітніх професійних програм саме стоять ці слова. Акредитація освітньо-професійних програм фахової передвищої освіти є ключовим етапом забезпечення відповідності навчальних програм сучасним стандартам. Процес акредитації саме спрямований на такі напрямки: відповідність стандартам освіти, тобто експертні групи здійснюють аналіз програм на основі державних вимог та запитів ринку праці. Залучення експертів, оцінка якості навчальних планів незалежними фахівцями. І про це ми також сьогодні будемо говорити. Зі мною буде моя колега, пані Вікторія, яка розповість, хто такі експерти, як вони долучаються до проведення саме акредитації освітніх програм фахової передвищої освіти і як здійснюється процес акредитації. Підтримка інновацій, тобто інтеграція сучасних технологій та методик у освітній процес. І ще одне не менш важливе питання – це забезпечення прозорості, тобто відкритість процедури акредитації для студентів, викладачів і громадськості. Підсумком цього всього є те, що акредитовані програми гарантують випускникам конкурентну спроможність і підвищують престиж закладу освіти. Отже, акредитація освітньо-професійних програм – це діяльність Державної служби якості освіти щодо оцінювання освітньо-професійної програми та освітньої діяльності закладу освіти за цією програмою на предмет забезпечення і вдосконалення якості фахової передвищої освіти, що здійснюється у формі акредитаційної експертизи. Ми вже дуже часто говорили про заклади загальної середньої освіти, заклади дошкільної освіти, позашкільної освіти, але сьогодні от саме є темою те, що ми поговоримо про заклади фахової передвищої освіти. Це наші з вами коледжі, це наші з вами заклади професійно-професійно-технічної освіти, які на сьогодні також здобули таке право Навіть в умовах воєнного стану проходити акредитацію освітньо-професійних програм або постакредитаційний моніторинг. Для чого ж проводити акредитацію? Я вже зазначила, що це на встановлення відповідності якості освітньо-професійної програми та освітньої діяльності за цією програмою вимогам і критеріям. Тобто експертна група, яка формується і маючи відповідно справу, яка сформована експертною групою, виходячи до закладу освіти, має проаналізувати саме ту програму, за якою здійснюється освітній процес в закладі фахової передвищої освіти, на відповідність вимогам і критеріям. Тобто кожен експерт, а це експертна група зазвичай з трьох осіб, має проаналізувати цю програму на відповідність затвердженим критеріям та вимогам. Ще не менш важливе – це допомога закладу освіти у визначенні сильних і слабких сторін. На зразок того, що інституційний аудит проводиться також і визначає, і йде в допомогу закладу освіти, то акредитація освітньої програми фахової передвищої освіти є також не менш важливим на сьогодні питанням щодо допомоги закладу освіти, визначення кращого в те, що є в закладі освіти. Це можливості і також загрози, які можуть виникати в реалізації освітньо-професійної програми. Слідуючи, що під собою має акредитація, це надання усім зацікавленим сторонам інформації щодо якості освітньої професійної програми та освітньої діяльності закладу освіти за цією програмою. Також йде довіра до фахової передвищої освіти в Україні. На сьогодні заклади фахової передвищої освіти набули нового значення і нового статусу, тому що зазвичай наші здобувачі освіти, завершуючи освітній процес в закладі загальної середньої освіти, обирають для себе продовжувати навчання і здобувати професію. Так от для того, щоб ця професія і ця освіта, яку обирає майбутній здобувач освіти закладу фахової передвищої освіти, була якісною, і проводиться акредитація. Тобто йде той вимір саме якості цієї програми, за якою буде в майбутньому здобувач освіти отримає відповідну освіту і відповідний документ. Тобто він набуде спеціальність, за якою потім буде або ж продовжувати здобувати освіту в закладі вищої освіти, або ж буде, маючи уже професію, акредитовану, за акредитованою програмою, він буде, вже має таке право йти і працювати на ринку праці, буде конкурентоспроможним. Сприяє також акредитація сприяє інтеграції закладів освіти до європейського освітнього простору. Ми знаємо на сьогодні великі практики діяльності закладів фахової передвищої освіти саме Дніпропетровської області з цього питання. І ми знаємо, наскільки ось таких платформ вже відкрито на Дніпропетровщині, де ми маємо досвід, ділимося досвідом з іншими регіонами щодо організації освітнього процесу в закладах фахової передвищої освіти. Крім акредитації, ще проводиться такий вид діяльності, як постакредитаційний моніторинг. Можу зазначити, що у 2024 році ми провели 8 акредитацій, тобто 8 акредитаційних справ було, де ми долучалися до цих експертних груп і, відповідно, провели постакредитаційні моніторинги. Це було 5 таких постакредитаційних моніторингів, тобто та ж сама експертна група, маючи критерії, маючи напрямки, за якими вивчається освітня професійна програма, виходили до закладу освіти і проводили детальний аналіз щодо забезпечення якості освіти саме з тієї програми, про яку заявив заклад освіти. Я хочу також попросити, щоб моя колега, вона практично виходила в заклади освіти, вона була безпосередньою головою експертної групи і була членом експертної групи під час акредитації, постакредитаційного моніторингу, сказала декілька слів, поділилась своїм досвідом щодо роботи саме в акредитаційних комісіях. Будь ласка, пані Вікторія.
Дякую. Добрий день, шановні слухачі. Перш за все, дозвольте зауважити, що фахова передвища освіта – це освіта, яка розроблена для формування та розвитку певної освітньої кваліфікації, яка буде підтверджувати здатність особи виконувати спеціалізовані завдання у певній галузі професійної діяльності. Зараз у наші часи особливістю є те, що заклади отримали право самостійно розробляти та затверджувати освітньо-професійні програми. Причому освітньо-професійні програми зараз розробляються за участю заінтересованих сторін, здобувачів освіти, випускників закладів фахової передвищої освіти, педагогічних працівників, роботодавців тощо. Вся справа в тому, що зараз тісна співпраця з роботодавцями – це запорука розвитку фахової передвищої освіти, стало підвищення її якості. Учні та студенти коледжів мають здобувати актуальні знання, навички та уміння, щоб конкурувати на ринку праці та ефективно долучатися до повоєнної відбудови України. Заклади освіти, які розробляють освітньо-професійні програми, затверджують їх, показуючи необхідність тих професійних знань, які набувають їх студенти.
У 2024 році акредитаційна комісія розглядала 225 акредитаційних справ, і 8 з них були з Дніпропетровської області. Акредитація показала високий рівень цих програм і здатність підготувати спеціалістів, що можуть виконувати відповідні кваліфікаційні завдання.
Якщо говорити про акредитацію в цілому, то це великий процес, який проводиться в закладі освіти. Починаючи, як сказала моя колега, починаючи від того, що це можуть бути здобувачі освіти, що це можуть бути залучені експерти, що це обов'язково має бути педагогічний колектив, керівник закладу освіти. Ще одним із важливих в акредитації є самооцінювання акредитаційної справи. Самооцінювання і можливість для закладу освіти у повному обсязі представити свою освітню діяльність по кожному з критеріїв. От пані Вікторія, будучи в експертних групах, вона працювала саме за цими критеріями і більш вона мала таку можливість, оцінюючи відповідно за певною шкалою, виставляти і знаходити той середній, скажімо, показник за тим чи іншим напрямком діяльності саме з цієї освітньо-професійної програми. Далі можу зазначити, що самооцінювання – це якраз ота довіра до закладу освіти усіх учасників освітнього процесу, які зацікавлені саме в тому, щоб ця освітня професійна програма закладу фахової передвищої освіти пройшла акредитацію. І коли ми вже розпочали про довіру до закладу освіти, довіру до експертів, можу зазначити наступне, що по результатах роботи акредитаційної комісії, відповідно, управління і Державна служба якості освіти проводить опитування членів експертних груп, це є анонімне опитування, і з'ясовуються ті чи інші питання щодо довіри саме до членів експертних груп, і з'ясовуються ті чи інші ризики, які, можливо, були під час проведення акредитаційної експертизи. Результатом того, що проведено було такі ось дослідження по довірі до експертних груп, є саме те, що в експертні групи йде жорсткий відбір, ці експерти навчаються Державною службою якості освіти України, навчально-методичним центром, і, відповідно, вони мають жорсткий відбір і долучаються, є головами експертних комісій, і, відповідно, вони проходять навчання. Тому, шановні слухачі, я сподіваюся, що питання Саме конкурентоспроможності закладів фахової передвищої освіти на сьогодні є не менш важливим, так як і освітній процес у закладах загальної середньої освіти, дошкільної чи позашкільної, так як я починала з цього говорити. Тому що, починаючи вже від дошкілля, кожен має право на освіту. І незалежно від того, в якому куточку країни проживає, незалежно від того, в якому статусі перебуває дитина, людина, вона має право на освіту і право на продовження її. І саме продовжувати освіту має кожен здобувач освіти в якісних умовах, в безпечних умовах і, відповідно, за тим вибором, за тим закладом, за тією програмою, за тим напрямком, який обирає кожен для себе особисто.